Вітаю вас, друзі! Вітаю! Ввечері четвер, я Олексій Ляшенко. Ви пам'ятаєте таку в лапках честь і совість України, української журналістики, військової журналістики, неймовірного Юрія Бутусова? Пам'ятаєте? Так от я вам зараз нагадаю, що він казав у 2018 році в жовтні і що він каже зараз, коли Бутусов був чесний, зараз чи тоді. Ви просто подивіться, це його інтерв'ю в Укрлайфі ТВ, який вела дружина такого собі Григорія Михайловича Немирі, який був у нас трохи міністром закордонних справ, а взагалі-то це підносчик патронів Юлії Тимошенко, він в б'юті, а оце Людмила Іванівна, вона його дружина. Ну, що вам хочу сказати, кличка у неї Люсьєн, її дуже не люблять навіть там, в телевізійному середовищі, в журналістському середовищі, тому вона відкрила своє, це він їй дав гроші, відкрила Укрлайф ТВ, да, і вона почала туди запрошувати всіх, від руських хороших до арестов, всі. І ось, а в 18-му, це раніше було, в 18-му році там був Юрій Бутусов. Ось послухайте, що Юрій Бутусов каже про Мінські угоди, що Юрій Бутусов підтримує Порошенка. І всім тоді все стане ясно, хто, що, де і як. Він був там, потім побіг до Зеленського. Зеленський сказав, ні, той, хто там, це не зі мною. І Юра надув щоки, і слюни потекли, і соплі потекли, і зараз він не знає, що робити. Дивіться, друзі, дивіться це відео.
То есть армия должна в этих условиях, когда есть ограничения Минских соглашений, воевать в рамках установленных Минскими соглашениями. Не надо их нарушать, надо их выполнять. Они нам достаточно выгодны. В этом я поддерживаю президента в том плане, что минский формат нам выгоден. Я тоже считаю, что это выгодный для нас формат.
Вот вы первый за последнее время вот гость в этой студии, который сказал, что Минск нам выгоден. Все говорят нет.
Як вам? Як вам після цього відео? Все, я більше не буду нічого розповідати, нічого, взагалі нічого не буду розповідати. Єдине, хочу нагадати вам, що давайте не будемо маленькими, не будемо такими захоплюючими. На що чого хочу вам сказати. Не вірте всьому, що пишуть наші телеграм-канали, фейсбук-сторінки і всі інші, або що говорять так звані блогери, журналісти. Ось, пожалуйста. Політика України. 14 танків «Леопард» передадуть Україні, Нідерланди та Данія. Передадуть, а можливо і не передадуть. Коли передадуть? Ось цього тут нема зовсім. А ми вже ось 14 танків. Ну, прийде колись. Коли Вони потрібні вчора. Іспанія оголосила про передачу Україні додаткової батареї ЗРК «Хавк». Оголосила. А від оголошення до пострілу першого може пройти місяць, 5 місяців, 10, 2 роки може пройти. Все може пройти. Розумієте? Тому давайте заспокоїмося і звертаємо увагу тільки на увагу і реагуємо на те, що у нас відбувається. Що ми вже бачимо, що це ось воно. Так от ось воно. Пам'ятаєте оцей ажіотаж? Це про наших мешканців, які знаходяться за кордоном, які живуть за кордоном, і ті, що виїхали 20 років назад, і ті, що виїхали 10 років назад, і ті, що виїхали там за місяць до війни, широкомасштабного вторгнення Росії, і ті, що виїхали вже після 24 лютого. Да? Ну, для всіх був наказ міністра закордонних справ, Міністерства закордонних справ припинити будь-які консультації і будь-які дії з громадянами України за кордоном. Для чого це робилося? Ми пам'ятаємо, начебто це ось ми їх покараємо за те, що вони втекли, частина людей тут, частина вмирає, гине, діти гинуть, захищають, а ті потім сюди приїдуть, ну начебто щось справедливе є. Так ось, пам'ятаєте, я завжди кажу одне. Я погано відношуся, просто погано відношуся. Я не кажу, що я там засуджую, я погано відношуся до чоловіків, які покинули Україну після 24 лютого 2022 року. Все, до інших ні. У мене там є друзі, є люди, які живуть там довго, 20 років, 15, 25. В чому їх звинувачувати? Ні в чому. Взагалі, діти, жінки, похилого віку люди, хворі люди, ті, хто виїхав по закону, нормально все це. Тільки для тих, хто порушив, чоловіків, які порушили закон. А всі, хто виїхали чоловіки після заборони виїзду, це порушники закону України. Окрім тих, хто виїхав по закону. Бачите, як тавтологію я роблю? Так ось. Всі ми там, да, треба карати. Ну що? Я тоді казав, найдіть мої відео. Не видадить нам ні одна держава Європи, не допоможе нам з поверненням. Нічого не буде. Люди як жили, так і будуть жити. Так от, державне підприємство «Документ» відновило оформлення паспортних документів для чоловіків за кордоном. Для отримання послуг чоловікам необхідно здійснити верифікацію через офіційний додаток Міністерства оборони України «Резерв Плюс» за допомогою QR-коду. Ну що, ну да, поновлять вони і живуть там. Нічого не зміниться для них. І для нас нічого не зміниться. Вони жили, вони обрали своє життя, вони обрали своє майбутнє. Ми тут обрали. Ми обрали тут допомагати Україні. Часть українців захищає на фронті, хтось помирає, діти гинуть, батьки гинуть, Ми обрали. А вони твої обрали. Чому ми повинні надавати їм послуги, я не знаю. Тут потрібно політичне вольове рішення. Політичне вольове рішення. Це буде неправильно, це нас засудить весь світ. Але воно буде справедливе. Для тих чоловіків, що виїхали незаконно, потрібна, якась міра покарання жорстка. Я не хочу, знаєте, радити там уряду, владі, але міра для них повинна бути жорстка. І вони повинні відчути цю міру на покарання там, за кордоном. Всі, хто виїхали законно, тільки допомога, тільки вдача, тільки краще побажання. Ніхто нічого їм поганого не буде. Вони як жили, так і будуть жити, друзі. Ну, от як і тут у нас. Ось далі ми трохи про міжнародні відносини, ну не то, що відносини, а як там себе поводять, як у нас. От дивіться, зараз там і підозри є, і в розшук подані Свинарчуки, Гладківські, ті, що крали, тим, що Порошенко обіцяв відрубати руки, ну нічого не відрубав, на Кіпрі він там зустрічається зі старшим Гладківським. Ну, Петро Порошенко може допомогти нашим правоохоронним органам, його правоохоронним органам. Він же каже, я президент. Він же кричить на прокурора і кричить, я президент, чого ти сидиш? Чому Петро Олексійович Порошенко, знову я ось хочу показувати це тим людям, які є прихильниками, які мені пишуть, не чіпають Порошенка, та чого ти стоїш? Та нічого, він мене не стоїть. Порошенко мене не коштує, не вартий у мене взагалі, щоб я себе з ним порівнював? Ні. Я людина, я українець. А хто він, вам вирішувати. Він допомагає армії. Та нічого він нікому не допомагає. Нічого він ніде не робить. Він просто у вас збирає гроші і роздає, славлячи себе. Так от він міг би допоміг. Він знає, де Гладківський, де він живе, де все. А молодший Гладківський, це син старшого, син бізнес-партнера Порошенка, він будує віллу. Віллу будує в Іспанії, також в розшуку, також підозри. В поселенні Ла Загалетта в Іспанії, да? І будівництво йде повним ходом. Звідкіля у людини 20 років там з копійками будівництво вілли в Іспанії. Гроші звідкіля. А ще саме унікальне. Саме унікальне. Ну хай звернуться, хай публічно, прокуратура, хто оголошував розшук, хай звернуться до Петра Порошенка. Він будує віллу в 15 хвилинах ходьби від вілли Петра Порошенка. Вілла Петра Порошенка знаходиться в 15 хвилинах від будівлі молодшого Свинарчука. От скажіть мені, прихильники Порошенка, не чіпати його не треба, ні? Ну, людина може допомогти нашому слідству. Людина може допомогти знайти крадіїв, корупціонерів, хабарників. Президент, як він себе називає. Ну, він себе називає президент. Віла ця уже потрачена на ту вілу, як підрахували спеціалісти, 7 мільйонів євро. Тут навіть Кличка переплюнув Свинарчук, да? Тому що Кличко купив там маєток в Гамбурзі, да? Гамбург є таке місто. Він же ж тут нічого не купує. Тут немає, у них тут немає нічого у Кличків. За 5 мільйонів євро. Ну так що малий Гладковський, давай. Порошенко підозрюваний в держзраді. Може йому пропонувати співробітництво зі слідством? А де Свинарчуки? А де? Ти не можеш виїхати за кордон? А ти скажи, а ти покажи, а ти дай покази, де Свинарчуки. І ми тебе випустимо за кордоном і більше не повертайся. От і все. Так можна було? Ну, я думаю, можна. Але так не буде. Вор ворюгу рідко здає. Корупціонер корупціонера ніколи не здає. Ніколи. Злочинець злочинця ніколи не здає. Інший злочинець викупає за гроші людей іншого злочинця за 9 мільйонів. Ось і все. Щоб ви розуміли, що у нас побудовано і як ми живемо. Я вам кажу, я вам обіцяв, в суботу я вам розповім про декілька історій, чому неможливо це подолати і на особистих прикладах. Ну, трохи давайте по міжнародній поведінці, міжнародній обстановці. Ну, ось для нас. Дивіться, Україна ввела санкції проти Лукойла. Угорщина і Словаччина так вийшла. До них йде ця труба, і тільки вони отримують цю нафту. Залишилася без лукойлівської нафти. Вони там обхідні путі якось щось роблять, до чогось доходять, добиваються. Подивимося, як воно буде. Але вони почали погрожувати. Ми заблокуємо то, ми не заблокуємо то, ми вам не дамо світла, ми там не дамо. Друзі, вони давно все це роблять. Вони це роблять 2,5 роки. Вони нам нічого не дають. І вони дуже погано впливають і на деяких слабких політиків Європи. Ну, мене, знаєте, радує одне, що Євросоюз потихеньку, потихеньку починає оговтуватися. Оця група Орбана в Європарламенті, да, вона зазнала невщільної політичної поразки в новообраному парламенті. На самому початку його роботи вона не отримала жодної посади віце-президентства. Жодної. А там же ж практично на всі партії. За підсумками перших тижнів роботи Європейського парламенту та партнерів угорського прем'єра, друзі, залишили без керівних посад в будь-яких комітетах Європейського парламенту. Так само Європарламент залишив у політичній ізоляції ще одну ультраправу – Європу суверенних націй, сформовану навколо одіозної альтернативи для Німеччини, партія «Альтернатива для Німеччини». Ну, це не скінчилось для Угорщини. Спроби Угорщини і Словаччини, друзі, залучити Євросоюз до суперечки з Україною через цю російську нафту Лукойла провалилася. Єврокомісія загальмувала їх прохання закликати Київ зняти санкції з російської нафтової компанії «Лукойл». Там же також комісія, комітет, а потім іде далі. Так от комісія заблокувала, це пише Financial Times. На вчорашній зустрічі торгових представників держав-членів жодна з 11 країн не стала на бік Будапешта та Братислави. Ну, просинається Європа, дуже повільно, але вона просинається. Це дуже добре. Ну і поведінка, давайте так от, нормальна цивілізована поведінка і ненормальна цивілізована поведінка. Я спостерігаю це у нас. Спостерігайте і ви, зрівнюйте, дивіться, як пишуть, що хай, що ж там Зеленський народився, а не помер мертвий. Це Чекалкін пише. Це пише Чекалкін. Ну, на його сторінці там начебто пишуть інші, там же страшне, що робиться. Я не знаю, якщо влада не зупинить це все, ну до чого ми дійдемо? Давайте про Сполучені Штати, про їхню поведінку. Байден звернувся до нації, да, оголосив про свій вихід з президентських перегонів. Це пише вся преса американська. Тепер випір він сказав за американцями. Ну, Байден, він зробив свою справу. І він підтримав Камалу Харріс. Причому він оголосив, що має намір допрацювати свій поточний термін до кінця, ну і буде займатися нами. Подивимося, мені не дуже не подобається, як він нами займався. І що буде далі, знаєте, тривожно мені. Тривожно немножко. Він каже, я буду працювати, щоб зупинити Путіна в Україні та війну в секторі Газа. Подивимося. Головне з його звернення до народу про зняття з виборів. Він похвалив, я ж кажу, повторюю ще раз, політичні якості, ну, як фахівця Камалу Харріс. Подивимося, він нічого більше ні про кого не казав. І тут виходить Трамп. От каже, чого ти не любиш Трампа? Та мені все одно, але я дивлюсь на поведінку людей, як і у нас. Знаєте, мені все одно, навіть хто з політиків мені бреше, брешуть багато всі, що будь-які політики брешуть. Але є ті, які це роблять гидотно, і вони ввели цю гидотність у нас в державі. А є такі, які, ну, соромляться і роблять це, знаєте, інтелігентно. Роблять, але не так гидотно. Так от Дональд Трамп прокоментував звернення президента Джо Байдена до американської нації. Джо Байден не звертався до Трампа, він не казав про нього нічого. А от Трамп сказав.
Трамп заявив, що мова Байдена в овальному кабінеті була ледве зрозуміла і неймовірно погана. Ну, хто захотів, той зрозумів. Ну і далі, що він сказав? Ось це наше. Ось тут набралися частина людей точно таке. Вони так приходять, вони так пишуть, вони так скрізь пишуть, вони так звертаються. Так от що сказав Трамп. Продажній Джо Байден та брехлива Камала Харріс. Велика ганьба Америки. Такого часу, як зараз, ще не було. Всім все зрозуміло? От всім все зрозуміло, де хто є хто. Так, друзі. Потрібно помічати, як алгоритми, які виносять ті чи інші політики, ті чи інші ЗМІ, ті чи інші ведучі, ті чи інші блогери впливають на наші мізки, на ваші мізки. Я повторюю ще раз, пропаганді, а вони роблять свою пропаганду. Хтось для каналу, хтось для політики, хтось проти політиків, політика, хтось проти політика, ну і так далі. Проти пропаганди не встоює тільки той, хто не думає взагалі, а просто хватає те, що йому скажуть. Це називаю я нерозумна людина. Все, що вам говорять, треба думати, перевіряти, дивитися. Я хочу подякувати вам, друзі, за ваші донати, за вашу допомогу. Довго ми будемо збирати на РЕБ, ну але будемо збирати хлопцям дуже і дуже потрібне. Я дякую за донати. Брийовській Єлізаветі, Мазепа Валентині, Петращук Ользі, Семікіній Олександрі 50 на 50. Дякую вам, пані Олександра, щиро дякую вам за підтримку каналу. Шабановій Галині, Ножиковій Людмилі 50 на 50. Щира подяка вам, пані Людмила, величезна подяка від мене. Шкабара Любові, Жидалєвій Ларисі, Петровській Катерині, Музика Надії, написано на РЕБ, на РЕБи збираємо, пані Надія. Миронець Мирослав на канал. Дякую вам, пане Мирославе, дякую, все вийшло. Велика вам подяка, особисто тисну вам руку. І Барані Марина, пані Мариночка, велика вам подяка за підтримку каналу. Друзі, поки ми розмовляли, поки ми записували в день, прийшло таке повідомлення від президента на телеграм-каналі президента. Він написав: щойно міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко доповів мені про затримання в Дніпрі підозрюваного у скоєнні вбивства Ірини Фаріон. Операція затримання була дуже непростою, він сказав. Протягом цих днів над розкриттям убивства працювали сотні фахівців Національної поліції України, СБУ та інших служб. Я вдячний кожному і кожній, хто щодня додав більше фактів до картини злочину та наближає встановлення нової правди. Затримано 18-річного хлопця. Тривають необхідні слідчі дії та експертизи. Що сказав міністр? Він розповів, що затримано 18 років, мешканець Дніпра. Під час підготовки до злочину він орендував щонайменше 3 квартири у Львові. Є достатньо доказів стверджувати, що саме затриманий стріляв Мовознавицю, повідомив Ігор Клименко. Але він каже, що він не єдиний і він тільки виконавець. Ну, будемо дивитися, що там буде далі. Друзі, публікую наш черговий звіт про передачу ваших посилочок, що ви відсилаєте, наших зборів, дрони. На кінець тут ми можемо, хлопці не можуть вирватися по 3-4, а то й більше діб, тому що, ну, ситуація тяжка, повірте. Передали в 58-му в окрему штурмову роту, а також в 4-ту танкову бригаду, також окремій роті. Велика вам подяка, величезна вам подяка, і хлопці передають, і кажуть, все дуже допомагає. РЕБ працює у нас уже на тій машині. Це дрони, далі РЕБ. Все, друзі, дивіться нашу передачу, дивіться наш звіт.
Волонтерам за допомогу, за FPV 10. Мы стараемся поражать ворога благодаря этим, можно сказать, машинкам, которые как проводят разведку, так и попадают в цель, уничтожают цель, останавливают ворога на наших позициях. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Цим танкістам 4-ї окремої бригади передаємо такі пакуночки. Від Олійник Надії Миколаївни водичка, душики. А також це посилочка, мабуть, з Італії. Тут Шкіль Марія і Лопатнюк Люба. Ось це тут, ну, тут одяг, різні консерви, одноразовий посуд, кофе, смаколики тут дуже багато. А також від Новікової Катерини теж смаколики, шкарпеточки. Ну, якось так.
Дякую вам велике. От я як старшина третьої роти, от особового складу за підтримку, за те, що нас не забуваєтеся. От цієї війни вже всі затомилися. І деякі люди нас там почали забувати. А от тим, хто не забуває, велика подяка вам, що ви з нами. Все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, я хочу вам подякувати за спонсорство, спонсорам особливо, за ваші посилки. Велика, велика вам подяка. Все, що ви посилаєте, це дуже добре. Посилайте, знаєте, латентний РЕБ, сітки, сітки маскувальні, сітки риболовні, будь-які, це по-перше. І нижня білизна, Надія Лейник воду висилає. Ну все, що можете, висилайте, аби те, щоб не псувалося. Друзі, по банці я буду вам доповідати вже завтра ввечері, що там у нас в банки, що давайте збирати, збирати, щоб уже було якось більше про що говорити. Також про спонсорів буду завтра продовжувати, тому що зараз світло повинні вже виключати, і щоб я встиг все дописати, і щоб ви о 8 встигли все подивитися. Друзі, ми разом.
Ми разом. Ми не звертаємо уваги на покидьків. Ми працюємо, ми робимо, ми перемагаємо. Україна переможе.